Щиро золота барва осені замайоріла на обличчях солдатів Великої Перемоги, які завітали у цей знаменний день до своєї обителі, та спалахнула на верхів'ях дерев, посаджених колись людьми, які закладали підмурівок цієї ошатної споруди. 65 із них і досі стоять на чатах здоров'я ветеранів усіх воїн.
Коли перший пацієнт сюди приїхав і коли урочисто було відкрито. Це було дійсно щастя. Всі були в білих халатах, ми побачили, хто є хто, хто є лікар, хто є медсестра. До того часу ми були всі одні одинакові.
В чоботях ходили.
В чоботях ходили, було все вимито, було все чисто, було надзвичайно урочисто. Це було так незабутньо, наче це було вчора. І дійсно, згадка про це, особливо вічна пам'ять Анатолію Константиновичу, мені здається, що його енергія, його душа тут і поселилася.
Здається, що навіть стіни просякнуті тут любов'ю і піклуванням медичного персоналу. Для людей, чиї літа минули у тяжкій праці, воєнних лихоліттях, а тепер додався і тягар хвороб, люди у білих халатах стали ангелами-охоронцями, що кожної миті готові прийти на поміч за велінням серця. Так було завжди у цьому колективі. І такі добрі традиції людяності та милосердя, започатковані ще першим будівничим та керівником госпіталю, бережуть як святиню нащадки.
Мені подвійна приємність бути на сьогоднішньому такому торжестві, тому що це і мій учитель, це людина, яка вклала в кожного з нас, медиків, те, що нам було потрібно, це вміння працювати, вміння відноситись один до одного. І, навірно, саме більше це безкорислива така праця, яка була в Анатолія Костянтиновича.
Людина, яка була вимоглива в першу чергу до себе, а потім до підлеглих. Людина, яка згоріла на цій роботі молодим ще людиною. І працюючи в цьому закладі, пускаючи його в експлуатацію, підбираючи колектив, він сформував цей колектив так, що сьогодні наші ветерани з великою вдячністю, і влада в тому числі, відносяться до колективу.
Згадуючи Анатолія Пінчука, колеги та гості зауважили, що пам'ять про вмілого лікаря, знаного організатора охорони здоров'я краю, мудру людину, живе у добрих справах колективу. За 20 літ тут проліковано 112 тисяч хворих. Усім пацієнтам гарантоване безкоштовне медичне забезпечення та шестиразове дієтичне харчування.